Вітаю в етері ДніпроTV «Контекст». Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Аналітики Deep State повідомляють, що ворог окупував Велику Новосілку. В свою чергу військовослужбовець з позивним «Мучной», описуючи ситуацію на цьому напрямку, окрім іншого, пише, що противник починає перегруповуватися та накопичувати нові сили для подальших ривків на північ і продовжує, а нам, браття, потрібно готуватися, інакше по Дніпру будуть літати еф пі ві та якась арта почне дострілювати по околицях. Цього не можна допустити. еф пі ві по Дніпру, на твою думку, про що може йти мова? Мається ж на увазі територія області?
Звичайно, це мова про територію Дніпропетровської області, тому що Велика Новосілка – це фактично південні ворота в Дніпро, на Дніпропетровщину. І Велика Новосілка зараз вже окупована ворогом, і безпосередньо там вже ворог буде накопичувати по подальшому свої штурмові підрозділи для того, щоб е, далі просуватись. Звичайно, що м, Мокрі Яли, річка, яка розділяє Велику Новосілку, зараз наш, наші сили оборони на правому березі, тому тут у нас є певна перевага, перевага висот, Велика Новосілка в низинах. Тому, звичайно, що тут зараз треба нашим воїнам налагодити систематичне знищення ворога, який буде там безпосередньо знаходитись. У нас є перевага висот, перевага радіогоризонтів, тому тут це можна реалізувати. І, звичайно, що, так би мовити, Велику Новосілку для ворога необхідно закрити, щоб вони туди заходили, але, звісно, щоб звідти ніяким чином не виходили. Або виходила якась мінімальна кількість піхоти, яка буде вже потім знищена на рубежі атаки. Тому, звичайно, що зараз вже ворог може долітати еф пі ві дронами до Дніпропетровщини, але це з боку Удачного. Ворог, звичайно, зараз цього не робить по ряду причин. У нього теж є обмеження по вогневим засобам, по групам пілотів, так, які можуть працювати. І тому тут вже є пріоритетність цілей. І, звичайно, як я спостерігаю, у ворога, у Російської Федерації теж є певні проблеми з ураженням глибину території. Ну, так як і з нашого боку ця проблема прослідковується. І, звичайно, хто перший вирішує ось цю проблему на полі бою, на тій чи, чи іншій ділянці фронту, то вже, той вже отримує цю суттєву перевагу і в подальшому реалізує її в е, подальші дії.
Богдане, зараз ми говорили про Велику Новосілку, що маємо закрити ці ворота на Дніпропетровщину для ворога. Втім, низка військових каже, що завдання на лютий для окупантів – це дійти до кордонів Дніпропетровщини, і це є медійною метою, дуже важливою для росіян. Як ти оцінюєш такі можливості, чи вдасться силам оборони, чи є в нас такі спроможності цього не допустити?
Питання, як завжди, організаційних дій. Якщо вони будуть, якщо буде той організм, на якого буде покладене це завдання, і цей організм зможе підпорядкувати, йому дадуть змогу підпорядкувати всі сусідні підрозділи, які знаходяться, організувати оборону, то, звичайно, що це можливо. Наш ворог – це не там, я не хочу, щоб всі думали, що Російська Федерація – це е, та армія, яку не можна зупинити. Її можна і треба зупиняти. Просто є певний алгоритм дій, які треба виконувати. І цей алгоритм, він працює на, на багатьох ділянках фронту. По прикладу е, Харкова, по прикладу Сіверська, по прикладу е, Курщини, там, де є у ворога перевага, але є системні дії, ми можемо е, масштабно завдавати е, втрат ворогу Російській Федерації. Тому і тут потрібно це е, зробити. І, звичайно, що е, питання Великої Новосілки, воно зараз вже е, досить гостро стоїть. І, е, звичайно, що Російській Федерації необхідно е, цей медійний ефект, е, захід в Дніпропетровщину. І навіть зараз вже на російському телебаченні там вже є наратив, вони його пропагують, що у них вже відкритий новий фронт е, Дніпропетровщина. Тобто вони так і в соцмережах своїх, в пабліках, в телеграм-каналах пишуть, що е, Дніпропетровський фронт. Тому, звичайно, що вони це просувають, і цей наратив потрібно вибити е, з голів росіян і російської пропаганди.
Низка військових аналітиків, Богдане, останніми днями, описуючи ситуацію на фронті, з таким обережним оптимізмом сподіваються на стабілізацію фронту біля кордонів Дніпропетровщини, пов'язуючи здебільшого це з новим призначенням Михайла Драпатого керівником ОСУВ Хортиця. При цьому на фоні розмов про бажання американців закінчити війну в Україні багато хто сподівається на її швидке завершення. Я маю на увазі мешканців і мешканців також прифронтових громад Дніпропетровщини. Однак член комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони, розвідки Федір Веніславський напередодні заявив таке: сподіватися на те, що війна буде завершена найближчими місяцями, у мене, як у людини, яка має трішки більше інформації з закритих джерел, немає жодних підстав. Війна точно протягом кількох місяців не закінчиться. Що ти думаєш, як загалом оцінюєш настрої суспільства наразі і які наслідки прогнозуєш?
Стосовно Михайла Драпатого, звичайно, що це призначення, якого багато хто чекав. І це людина, яка е, користується авторитетом не тільки в силах оборони України, але й ворога. Тобто росіяни те, те, це теж обговорюють і зазначають, що прихід Драпатого може сповільнити або, або навіть призупинити просування Російської Федерації на цих проблемних напрямках, на яких зараз ми, на жаль, змушені відступати. Звичайно, що є сподівання на Драпатого, тому що це кризис-менеджер, який протягом російсько-української війни вже не раз себе зарекомендував, і його дії здатні стабілізувати лінію фронту. Щодо е, умов миру, е, я хочу нагадати нашим глядачам про те, що Трамп таку гучну заяву робив, що якщо він стане президентом, він закінчить війну за перші двадцять чотири години. Цього не відбулося, тому е, говорити про е, мир зараз досить складно е, по декільком причинам. Перша причина – це Російська Федерація, яка має просування на е, фронті. Е, є ділянки проблемні, і Російська Федерація бачить, що вона може просуватись, може захоплювати, і тому з, з, з точки зору е, росіян е, брати якусь оперативну паузу і м, говорити про якісь умови, це дуже складно. Ну і нещодавне інтерв'ю Путіна це підтверджує, що він не сприймає е, ні владу України, ні навіть в контексті е, втрати е, людей, росіян, йому абсолютно не цікаво е, умови призупинення війни. Е, з точки зору е, нашої, звичайно, що в такій важкій ситуації нам потрібна оперативна пауза, нам е, потрібна заморозка цієї війни для того, щоб, по-перше, переформатувати сили оборони на ось іншу структуру, дати відпочити тим бригадам, які вже безпосередньо там рік-два більше знаходяться на фронті без ротації. Для нас це необхідно. З боку Сполучених Штатів я поки не розумію, як вони бачать взагалі призупинення або умови справедливого миру. Я все ж таки хочу, щоб мир для України був справедливий. Тут же не мова йде там про кордони там дев'яносто першого року, там про кордони там лютого двадцять другого року. Якщо е, Україна не отримає те, заради чого е, ідуть всі події, починаються з дві тисячі чотирнадцятого року, там не отримує е, статус е, в Є С, не отримує е, місце в блоці НАТО. Е, звичайно, що це ті умови, на які ми всі сподіваємось. Якщо ми їх не отримуємо, то звичайно, що будь-які перемовини і будь-який мир це буде е, на умовах там Мінську один або Мінську два, які взагалі не були вигідними для України.
Богдане, давай поговоримо про загальну ситуацію на фронті. Що змінюється, чи спостерігаєш ти успіхи Сил оборони в питанні зупинки просування ворога?
Звичайно, зараз ми бачимо, що на Покровському напрямку є певні успіхи з нашого боку, є стабілізація певна. Ворогу вже не так легко не дається просування біля Котлиного, Удачного. На цьому, е, в цьому є ряд причин, звичайно, про які зараз говорити ще не можна, але є організаційні дії е, з боку е, ОТУ Донецьк, тому, в принципі, в принципі, те, про що е, ті е, меседжі, які е, піднімаються в суспільстві, які піднімають журналісти, вони дійсно доходять до е, вищого е, командування і є певні системні зміни, і це добре. Е, ми бачимо, що Російська Федерація зараз продовжує накопичувати сили для подальшого спроб просування. Звичайно, що пріоритетом для Російської Федерації зараз є це Курщина, для того, щоб е, все ж таки е, ті е, території, які зараз контролює Сили оборони, поновити е, контроль е, над Суджею, над іншими населеними пунктами, які з серпня місяця е, являються санітарною е, зоною. Ну і звичайно, що е, до моменту, поки не було прийнято таких суттєвих е, рішень, е, росіяни будуть намагатися, звичайно, що і далі просуватись на е, півдні е, Донецької області. Це для них зараз стратегічно важливо. Е, все ж таки, е, перше, що Російська Федерація е, хоче зробити, це остаточна окупація Луганської та Донецької областей.
Deep State зазначають, що інтенсивність штурмових дій ворога починає спадати. З чим ти пов'язуєш таку ситуацію?
Я це пов'язую насправді з тим, з методом використання російських штурмових груп, останні полонені, з якими ми спілкувались, вони зазначають, що використання російських штурмовиків і підготовка, вона значно знизилась. Це переважно підготовка два-три тижні, і вже після цього штурмові групи відправляються на завдання. Ну і звичайно, що керування штурмовими групами Російської Федерації використовується, вони таку для себе визначили тактику. Є програма Alpine Quest, у командира групи є гаджет, телефон. Alpine Quest – це програма для туристичних походів. У цій програмі виставляються точки, і точки, до яких повинна підійти штурмова група і зробити ті або інші дії. У них немає о, такого, що кожна штурмова група йшла там під е, дрон або інші засоби спостереження. Тому, звичайно, що застосування о, в такому вигляді, воно завжди буде пов'язано з великими втратами. І, звичайно, що Курщина, наприклад, зараз відіграє досить суттєву роль в тому плані, що там зосереджені багато елітних підрозділів Російської Федерації, такі як парашутно-десантні війська, спецназ, ну і, звичайно, що підрозділи Північної, Північної Кореї. Тому, насправді, Курщина зараз відіграє теж досить важливу роль в плані того, що Російська Федерація не може концентрувати свої боєздатні підрозділи на певній ділянці фронту.
Богдане, президент Зеленський повідомив, що серед питань під час проведення ставки обговорювали формування корпусів у Збройних силах. Президент зазначив, що бойові бригади та правильний армійський досвід масштабуємо. На основі перших визначених бригад будуть можливі і інші системні кроки. Модернізація армійської системи не має альтернатив, сказав Зеленський. Як швидко, на твою думку, такі реформи можуть реально відобразитися на фронті? І поясни, будь ласка, яким чином факт створення корпусів допоможе українському війську практично?
Насправді, в армії у нас зараз є корпусна структура, є корпуси, але вони виконують фактично адміністративну функцію. В нас армія не воює корпусами. В чому перевага армійської корпусної системи? В тому, щоб воювати саме цією структурою.
в тому, що корпус там за стандартами, наприклад, НАТО, повинен займати там ділянку сорок-п'ятдесят кілометрів на фронті. Бригада повинна займати п'ятнадцять. Звичайно, якщо ми переходимо на корпусну систему, ми будемо мати більш ситуаційний контроль на широкій ділянці фронту. І, наприклад, якщо є, у нас є ті якісні організми, які потрібно масштабувати, які є досвід, які є, в яких є люди. От. І, звичайно, що в рамках сучасної війни, та й взагалі взяти досвід попередніх війн, ніхто не воював суто бригадами. Потрібно воювати або корпусами, дивізіями, арміями. І, звичайно, що ці процеси, вони, по-перше, викликані тими проблемами, які є на фронті. І про це вже багато хто говорив, і в тому числі і в армії. Тому дійсно це правильні кроки. І наскільки швидко це можна реалізувати, ну, насправді зараз вже є в силах оборони певні проекти по створенню декількох корпусів. І сподіваємось, що ці корпуси будуть досить швидко розгорнуті. І, звичайно, складність в тому, що ця система корпусна, вона буде створюватись в умовах реальних бойових дій, в умовах, коли противник наступає, в умовах, коли противник має перевагу в чисельності, в засобах ураження.
Богдане, чому раніше ці кроки не були здійснені?
Тому що армія, ви знаєте, це така складна система, і їй важко, я думаю, змінюватись. Всі звикли там до того, як було, і, звичайно, що здійснювати, приймати якісь нові е, рішення, це досить складно, напевно. Потрібні, е, в армії потрібні менеджери, насправді. Тому що, м- якщо брати до, там, до чотирнадцятого року, давайте в армію там хто йшли, там, або там на, або ті, хто там не поступив в вищий навчальний заклад, або, в принципі, ті, хто хотіли побудувати військову кар'єру, був якийсь певний романтизм. От. Але це не були там менеджери, так, люди, які могли змінювати е, Збройні сили. Е, і зараз, там, коли розпочав, розпоч... з чотирнадцятого року в армію Прийшла, так би мовити, нова кров, там понад чотириста тисяч людей пройшло через там зону АТО, зону АОС. І це такий прилив свіжої крові був. А в двадцять другому році це ще збільшилось, масштабувалось. І, звичайно, що в армію зайшли нові люди там з бізнесу, з цивільного життя, які мали досвід, управлінський досвід. І в момент, коли в армію надходять там мільйони грошей, умовно, там в техніці, в озброєнні, потрібні люди, які можуть цим розпоряджатись. От. І, звичайно, що е, ті люди, які там, ті е, генерали, які, можливо, мали досвід там служби там до чотирнадцятого року, під час чотирнадцятого року і зараз двадцять другий, я думаю, що їм важко достатньо е, змінюватись. Тому що сучасна війна, вона вимагає щоденного підлаштування під її умови. Якщо навіть зараз порівняти війну там двадцять другого року і двадцять п'ятого, це зовсім дві е, різні фази протистояння.
Інститут вивчення війни зазначає, що в Росії почали створювати власні сили безпілотних систем. Ворог формує окремі полки на рівні військових округів. Як ти оцінюєш такі зміни, як сильно це може вплинути на подальший розвиток війни?
Звичайно, тут росіяни копіюють е, нас. У нас вже понад рік там існує сили безпілотних систем, перший в світі рід військ е, такого плану. І тут росіяни на хід, на аналіз російсько-української війни, вони теж бачать, що це той рід військ, який зараз вже актуальний в сучасній війні. І, звичайно, що тут е, росіяни е, вже на крок попереду від країн НАТО, які тільки спостерігають за російсько-українською війною. І це взагалі тривожний такий дзвіночок для наших союзників. Тому тут вже питання забезпечення. Я думаю, що у Російської Федерації з цим проблем не буде. Там, слідкуючи за досвідом використання мавіків, еф пі ві-дронів, Російська Федерація вміє правильно використовувати свої ресурси.
Богдане, продовжуючи тему про безпілотні системи, вночі стало відомо про ще одну успішну атаку України. Дрони вразили черговий російський ен пе зе, на цей раз в Нижегородській області. Підприємство «Лукойлу», яке входить у п'ятірку найбільших за обсягом виробництва на території ворога. Чим ти пов'язуєш таку точність і щільність наших атак, і як довго українські дрони, на твою думку, зможуть продовжувати в тому ж дусі?
Ну, по-перше, це свідчить про те, що дійсно в системі е, в П В О Російської Федерації є е, дірки, і за рахунок великої території Російська Федерація не може контролювати е, сильно е, повітряний простір. Е, по-друге, в умовах сучасної війни, повномасштабної, якщо ти не б'єш вглиб території противника, то в подальшому, якщо ти хочеш отримати певний, певну перевагу або певний паритет на перемовинах, не буде чим торгувати, скажімо так. Звичайно, в армії зараз багато ентузіастів, багато спеціалістів, які м, свій досвід з цивільного життя використовують в силах оборони. І цей досвід зараз дозволяє досягати ось таких результатів. Я думаю, що в подальшому і будуть продовжуватись удари безпілотників. Причина тут ще є така, знаєте, причина проблематика в тому, що все ж таки наші союзники нам там не е, дають в повному обсязі е, дозвіл і озброєння, е, ракети е, далекобійні для того, щоб ми завдавали ураження по території, по території Російської Федерації. І, звичайно, ось ці обмеження, вони е, викликані, е, ці обмеження викликають виклик е, у безпілотних системах, коли ти повинен робити альтернативу. І ця альтернатива, вона в ось таких ударних дронах, які, виробництво яких можна масштабувати, і, звичайно, що в подальшому їх нарощувати, нарощувати ці удари.
Які твої прогнози щодо програм військової допомоги Сполучених Штатів Україні? Як ти відчуваєш ситуацію наразі, в якому положенні наша країна може опинитися? Тому що багато ще незрозумілого щодо подальшої допомоги Трампу, якщо будемо говорити безпосередньо про зброю.
Насправді, я думаю, що Дональд Трамп взагалі теж, він зробив багато політичних заяв, гучних таких, там, перед, там, під час виборів, і зараз теж їх продовжує робити. І, звичайно, що з е, реальною дійсністю ці заяви взагалі нічого спільного не мають. Е, тому о, зараз е, військова допомога, вона продовжується. Е, звичайно, мета Сполучених Штатів – це е, ось цей тягар війни, фінансовий, там, е, військовий, вони хочуть частково перекласти на Європу. Тому і Трамп вимагає, там, щоб країни НАТО там більший відсоток від свого В В П вкладали в оборону. І Наскільки йому це вдасться, це важко сказати. Звичайно, що е, Сполучені Штати не зможуть допустити е, того і втратити свої позиції в Європі. Якщо вони втратять свої позиції в Європі, вони і втратять саму Європу. Це я зараз кажу про російсько-українську війну.
Що ж, Богдане, дуже дякую тобі за цю розмову. Перемоги, мирного неба. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.